Я рад вас вітати на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». І сьогодні в програмі я хочу розповісти вам про видатну співачку 70-х років Лідію Відаш. Лідія Відаш народилася 2 травня 1948 року у селі Гвіздівці Сокирянського району Чернівецької області. Її батько Міклаш угорець, а дід Сімон француз за походженням. Закінчила Гвіздівецьку середню школу та Чернівецьке музичне училище. Після закінчення музичного училища Лідія Відаш була запрошена солісткою у вокально-інструментальний оркестр «Київ», а згодом солісткою Київського мюзик-холу стала. Восени 1969 року вона вперше виконала на республіканському радіо пісні Володимира Івасюка «Я піду в далекі гори» та «Каштани». Пізніше вона стала першою виконавицею ще двох пісень Івасюка «Казка гір» та «Відлуння твоїх кроків». У 1974 році на п'ятому всесоюзному конкурсі артистів естради Лідія Відаш посіла друге місце. Перше місце на цьому конкурсі виборов Ренат Ібрагімов, а третє – Алла Пугачова. Конкурс проходив у три тури. В кожному з турів Лідія виконувала «Ой, летіли дикі гуси», а також пісні «Черемшина», «Марічка», «Як я люблю тебе», «Моя Буковина», «Степом степ». Почесним членом журі був Леонід Утьосов. Він запропонував Лідії роботу в Москві. Жити можна хоч на Камчатці, а працювати треба в Москві. Після конкурсу Лідія Відаш повернулася до Києва в Укрконцерт, але через деякий час почала працювати все ж таки в Москві у вокально-інструментальному ансамблі «Цвіти» Стаса Наміна. Під час гастролей співала на 4-5 концертах за день. Пам'ятаю, в Якутську дали рекордних 8 концертів за один день. Через сімейні обставини за 3 роки повернулася знову до Києва. Наприкінці 70-х Лідія співпрацювала з ансамблем, що був створений на базі акомпануючого складу Лідії Відаш. Великою популярністю на українському радіо користувалася їхня версія пісні Ігоря Поклада та Дмитра Луценка «Як я люблю тебе», яку, до речі, виконувала Ніна Матвієнко. В 1980-х-90-х роках Лідія Відаш майже не записується, приділяючи основну увагу виступам на сцені з власною акомпанувальною групою «Бенефіс» та данс-балетом. Лідія Відаш вважає, що її кар'єру занепастив режисер урядових концертних програм Борис Шарварко після їх особистого конфлікту під час фестивалю.
Співпраця з Володимиром Івасюком була найбільшою. Була одружена з відомим естрадним режисером і конферансьє, у них народилася донька Леся. Рем Борисюк дуже ревнував Лідію до сцени, через що її довелося залишити роботу в Москві, але їхній шлюб все одно розпався. Пізніше була вже двічі замужем. Після виходу на пенсію жила досить бідно. Мріяла видати мемуари та зробити творчий вечір. Мрії залишилися нереалізованими через відсутність коштів та жертводавців. Після тяжкої тривалої хвороби Лідія Відаш померла 24 липня 2012 року. Некролог про її смерть не опублікував жоден ЗМІ. А в нашій програмі я хочу пропонувати послухати декілька пісень у виконанні популярнішої співачки Лідії Відаш і пригадати саме її. А я на цьому з вами прощаюсь і до нових зустрічей на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». Дякую вас всіх за увагу. З вами був Володимир Брюханов.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з горів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мій коханий, серце моє квіте, ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, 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 даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан. Не ховайся, сивий вітре, бо знайду тебе я всюди, білі квіти, ніжні квіти, все одно моїми будуть. Перейду Я бистрі ріки і піднімусь аж за хмари в твоє царство, де смереки під зірками льють хорали. Мій коханий, серце моє, квіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, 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 даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, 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 даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан. Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю до дощу, поволок я на подвір'я, закотилось я повір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси, гоя, гоя, ой, летіли дикі гуси через ліс, не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс. Як постукає нічка темна у віконце знов, не питай мене даремно про мою любов. Ой, летіли до світання, Гоя, гоя, дикі гуси через хмари ночей, бережи своє кохання, ти, дівчино, від корисливих очей. Як постукає нічка темна у віконце знов, не питай мене даремно про мою любов. Ой, летіли день осінні, дикі гуси до самотньої верби, там, де двоє, там весілля, а де троє, перші ягоди жури. Ой, летіли дикі гуси, гоя, гоя. Ой, летіли через ліс у зелений гай. Відкрий подрузі двері, але серце їй своє не відкривай. Ой, летіли дикі гуси. Мамо, вечір догоря, вигляда тебе роса. Тільки ти, немов зоря, даленієш в небесах. Даленієш, як за віями сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем.
Дивом казкою за віконечком, сива ластівко, сиве сонечко. Сад вишневий на поріг повернулись журавлі. А мені, як до зорі, долітати на крилі. Все до тебе, як до вічної зорі. Там, де ти колись ішла, тиха стежка поросла вечоровою матіолою, житом долею світанковою, дивом казкою за віконечком, сива ластівко, сиве сонечко. Житом долею світанковою, дивом казкою за віконечком, сива ластівко, сиве сонечко, сива ластівко, сиве сонечко.